Ще раз доброго дня, шановні панове студенти. Ми на останній лекції закінчуємо цикл наших лекцій від лекції три аж по вісім. І я вам нагадаю, що цю лекцію, а також всі інші лекції ви можете знайти на моїй сторінці, офіційній веб-сторінці, в методичних матеріалах. Як ви бачите, остання лекція — це буде лекція номер вісім. І вона буде присвячена методам доведення теорем. Після запису цієї лекції вона ж знову буде виставлена на YouTube, і координати її так само будуть виставлені на YouTube саме відео під лекцію номер вісім. Ну що ж, чудово. Починаємо нашу лекцію номер вісім. Отже, тема лекції – методи доведення теорем. Доведення теорем може бути доволі складним. Ну, як показує моє математичне життя, не просто складним, а деколи дуже-дуже складним. Розглянемо різні методи доведення. Позаяк багато теорем мають вигляд імплікації, то необхідно вміти доводити тавтологічність імплікації. Повторимо, що висловлення з P випливає Q істини в усіх випадках, крім того, коли P істинне, а Q хибне. Ну, от розглянемо певні методи доведення теорем. Пряме доведення. Тавтологічність імплікації з P випливає Q можна довести, переконавшись у тому, що коли припущення імплікації P істинне, то й висновок висловлення Q також істинний. Наступне – це доведення від протилежного, чи доведення від супротивного, чи доведення зведення до суперечності. Так? Можна довести, що імплікація P випливає Q еквівалентна кожній нижче перелічених формул. З не P випливає, з не Q випливає не P, P і не Q випливає не P, P і не Q випливає Q, P і не Q абсолютно, тобто хибне твердження, так? Тобто суперечність. Ну, замість доведення тавтологічної імплікації з P випливає Q можна довести тавтологічність однієї з чотирьох вище наведених форм. Розглянемо, наприклад, імплікацію з не Q випливає не P. За умови істинності формули не Q потрібно довести істинність формули не P. Це найпростіший спосіб доведення теореми з P випливає Q від, від супротивного. Ми припускаємо протилежне до того, що потрібно довести, і отримуємо суперечність з тим, що дано вимогу. Я вам скажу з власного досвіду, насправді доведення від супротивного чи зведення до суперечностей, що деколи називають таке доведення, Це один з найпростіших способів доведення, хоча інколи знайти е, е, цю, цю протилежність чи суперечність дуже-дуже буває складно, і, але у випадку якраз саме математики вона дуже-дуже і дуже часто використовується. У разі доведення на основі решти трьох формул ми беремо до уваги водночас і те, що дано в умові P є протилежне до того, що потрібно довести е, заперечення Q, тобто P і не Q. Тоді для доведення теореми з P випливає Q достатньо отримати суперечність із тим, що дано не P, так, або вивести те, що потрібно довести Q. Або нарешті отримати суперечність, яка R і не R. Так? Отже, в останньому випадку з висловлення P і не Q достатньо вивести якесь висловлення R і його заперечення не R. Оскільки тоді мало б бути істинним висловлення R і не R, що неможливо. Останній запропонований спосіб доведення від протилежного в певному розумінні є найзагальнішим. І я думаю, що і в шкільному курсі, і в курсі університетському, який ви слухаєте зараз, який будете далі працювати, це доведення дуже і дуже часто використовується, оскільки воно екзистенційне, то воно дає величезний ефект. Вправа на домашню роботу. Доведіть, що імплікація з P випливає Q еквівалентна кожній нижче перелічених формул. Ось таким, так, про який ми тільки що говорили. Доведення аналізом випадків. Іноді для доведення тавтологічності імплікації з P випливає Q зручно використати замість P диз'юнкцію P один або P два або і так далі, або P N, як припущення імплікації, за умови, що висловлення P і P один або P два або і так далі, або P N еквівалентні. На основі логічної еквівалентності P один або P два або і так далі, або P N випливає Q, що еквівалентно з P один випливає Q і з P два випливає Q і, і так далі, і, і з P N випливає Q, доведення тавтологічної, доведення тавтологічної імплікації, так, з P один або P два або і так далі, або P N випливає Q, можна замінити доведенням тавтологічної кожної з імплікацій з P І випливає Q, так, де І пробігає від одиниці до N, так, таких імплікацій є N штук. Можна довести окремо, так. Вправа. Наведіть приклади методи доведення теореми в елементарній математиці. Для перевірки рівносильності формул логіки висловлень достатньо було скласти таблиці істинності, ставлячи замість кожної пропозиційної літери два значення. Проблеми могли виникнути лише у випадку громіздкості цього процесу.
Як встановити, навіть означити рівносильність формул логіки предикатів? З кожним предикатним символом пов'язані два позначені об'єкти – предикат і множина, на якій він визначається. Щось схоже на складання таблиць істинності. Для всіх можливих предикатів на всіх можливих множинах закладається означення рівносильності. Ще раз давайте його сформулюємо. Означення. Інтерпретацію формули логіки предикатів альфа над фіксованою множиною m називається довільне заміщення всіх предикатних символів символами конкретних предикатів, позначених на множині m і, і всіх вільних змінних і констант певними елементами множини m. Ще одне означення. Дві формули логіки предикатів альфа та бета називаються рівносильними або логічно еквівалентними на множині m, якщо вони набувають однакових значень при всіх інтерпретаціях над цією множиною. Формули логіки е, предикатів альфа та бета, які рівносильні на будь-якій множині m, називаються рівносильними, ну або логічно еквівалентними. Ми будемо позначати це надалі так, що альфа тотожно рівне бета, так? Тобто альфа рівносильно або логічно еквівалентна бета. Приклад. Формули для будь-якого x p x і існує x p x рівносильне на довільній одноелементній множині. Справді, якщо m е, складається з одного елемента А, так, е, то ми маємо, що P від А одиниця, так, якщо P від А одиниця, то для будь-якого x P від x одиниця і існує x P від x одиниця. Якщо ж P від А нуль, так, то для, для будь-якого x P від x нуль існує x, що P від x нуль, так? Тобто, що хибне. Формули для будь-яких P від x існує x P від x нерівносильна множині, яка має більше, ніж один елемент. Справді, нехай множина m має більше, ніж один елемент. Зафіксуємо елемент А з m, і нехай предикат P набуває значення е, е, істини лише для цього елементу P від А дорівнює є істинним, так, тоді існує елемент B з M такий, що P від B хибне. Тому для будь-якого P від X істинного і існує X P від X, я перепрошую, хибного, і існує P від X істинне, отже, предикат для будь-якого X P від X існує P від X рівносильний на множині M. Наступний приклад. Для формули для будь-якого X з P від X випливає Q X Y. Побудуйте дві інтерпретації над множиною M натуральне число від одиниці до двадцяти, при яких вона набуває значень нуль, е, хибний та істинний. Розв'язок. Нехай у двох інтерпретаціях предикат P від X означає x кратне п'ять, а Q від xy означає x плюс y менше п'ятнадцяти. Але у першій інтерпретації приймемо y є істинне, а в другій y дорівнює одиниця, а в другій десять. Так? Тоді висловлення для будь-яких x, x кратне п'ять випливає, що x плюс один менше п'ятнадцяти істинне, а висловлення, що для будь-яких x, x кратне п'яти випливає x плюс десять менше п'ятнадцяти хибне. Вправа. Побудуйте інтерпретацію формули логіки предикатів, ось такої логіки, так? Заміщуючи предикатний символ Q X Y на x менше рівне y над множиною m, яка складається з один, два і так далі до двадцяти, і над множиною натуральних чисел n. Оцініть істинність утвореного висловлення. Ще одна вправа. Побудуйте інтерпретацію формули логіки, ось цієї формули, заміщуючи предикатний символ Q X Y на x менше рівне y над множиною m, що складається з натуральних чисел від одиниці до двадцяти, і над множиною натуральних чисел. І оцініть е, істинність утвореного висловлення. Приклад. Доведіть, що формула логіки предикатів альфа, яке еквівалентно існує x, px випливає py, та бета, що існує x, px випливає y, нерівносильний навіть над, дво, над двоелементною множиною. Розв'язок. Нехай m множина складається з елементів А і Б, і е, P від А це є одиниця, P від Б це є нуль, тобто значення істинності P від А одиниця. Тоді висловлення існує x, P від X випливає P від B істинне, бо таке ж е, x існує x дорівнює B. Так, висловлення існує x, P від X випливає P B у цій інтерпретації хибне, оскільки в першій частині формули потрібно прийняти x дорівнює A. Приклад. Доведіть, що формула логіки предикатів альфа, яка е, дорівнює для будь-яких x, з P від X випливає P від Y, та бета для будь-яких x, P від X випливає P від Y, рівносильна над довільною одноелементною множиною. Покажіть, що вони не рівносильні над множиною, яка має більше, ніж один елемент. Розв'язок. Нехай має множину m з елементів А і Б, так? І P від А істинне, P від Б хибне. Якщо y дорівнює B, то з того, що P від А випливає P від B, так, то воно є хибне, так? Бо, звісно, хибне ніколи не випливає. І тому для будь-яких x з P від X випливає P від Y хибне, так? Іншого боку, маємо, що для будь-яких x P від X хибне, і для будь-яких X з P від X випливає P, P, P і Y. Значення є істинне, так? Вправи на домашню роботу. Доведіть, що формулу логіки предикатів альфа та бета, які визначені ось таким чином. Альфа – це є заперечення того, що для будь-яких x P від X, а бета – це для будь-яких X не P від X, рівносильно довільною одноелементною множиною. Покажіть, що вони не рівносильні множиною, яка має більше, ніж один елемент. Ще вправа на домашнє завдання. Доведіть, що формула логіки висловлень альфа, заперечення того, що існує x P від X та бета, яке є існує x не P від X, рівносильно довільною одноелементною множиною. Покажіть, що вони не рівносильні над множиною, яка має більше, ніж один елемент. Ще вправа. Доведіть, що формули логіки предикатів альфа для будь-яких x існує y, q, x, y та бета існує y, що для будь-яких x, q від y, рівносильно довільною одноелементною множиною. Покажіть, що вони не рівносильні над множиною, яка має більше, ніж один елемент. Ще вправа. Доведіть, що формули логіки предикатів альфа для будь-яких x існує y, що для будь-яких z, q, x, y, z та бета, що існує y для будь-яких x, для будь-яких z, q, x, y, z, нерівносильна над множиною, яка має більше, ніж один елемент. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Я вам дякую за увагу. На цьому закінчується цикл коротеньких лекцій, які мали би складати цілісну лекцію. Прошу вас повідомити мене на мою пошту, яка завжди зазначається, вам вона відома, що ви прослухали лекцію від третьої до восьмої. Дякую вам за увагу, бажаю вам здоров'я, успіхів і щонайшвидше закінчення війни. До побачення.